Привіт, мене звати Тетяна, і хто не знайомий зі мною, я займаюся фізичною реабілітацією, фізичною терапією, відновлюю людей до їх активності і участі. Частіше всього до мене потрапляють люди різного характеру, чи то спортсмени, які отримали травму, і в них мета відновитись і повернутися до професійної діяльності, чи то просто людина, яка в повсякденній активності багато сидить і в неї ниє поперек, в неї є вже дегенеративні зміни, такі як запалення або деформації. Тож я займаюся тим, щоб прибрати біль, прибрати будь-які шкідливі а, чинники, які можуть бути у вас в вашому стані, і привести вас до гарного стану, щоб ви почували себе комфортно, класно і робили свої улюблені справи без болю. Сьогодні ми зустрілись з вами, щоб зробити невелику руханку на верхню частину. Кому буде актуально? Майже всім, відверто кажучи, тому що переважно зараз в нас у всіх є стрес, а стрес впливає на безпосередньо спазм верхньої частини тулуба. А ті, хто багато сидить за ноутом і сутулиться, ті, хто просто хочуть покращити самопочуття і покращити свою поставу, тому що в якому стані наша постава, в такому стані насправді і ми. Впевнена, ви вже чули, що набряки або стан вашого обличчя, саме не шкіряного покриву, а саме ваші вигини і положення щелепи і так далі, теж впливає від того, в якому положенні ваша постава. Тож давайте сьогодні зробимо невеличку руханку, яку ви можете робити в проміжках. Вона не буде займати більше десяти хвилин, але справді допоможе тобі почуватись краще. Давай почнемо з положення русалки. Нам з тобою потрібен килимочок або будь-що, щоб не було сильного тиску на суглоби. Положення русалки – це класичне положення, яке я рекомендую використовувати. Однак ти можеш взяти будь-яке інше, яке подобається тобі. Чи то просто випрямити ножки попереду, чи то просто зігнути їх в будь-якому положенні. Якщо ти сидиш в русалці, то ти ставиш зараз ручку в, до тої ножки, яка дивиться назад, стопа дивиться назад, не вперед. Поставили в опору, буду вчити вас не валятися на суглобах. Вибачте за слово, але частіше всього так і є. Ми вже звикли звисати на суглобах, але частіше всього це до позитивних наслідків не веде. Тож наша мета – виштовхнути одразу, витягнути наші бока і тиснути кистею в килимочок. Ручку іншу накриваємо і починаємо робити вдих і видих в бічні ребра. В моєму випадку зараз я роблю з лівої сторони, буду розтягувати ліву частину а, передніх міжребір'їв. Ручку накрила себе, тягнусь кистю в ту сторону і починаю дихати.
І видих, ще більше потягнулась і видихаю прямо от сюди. Трохи повернулись, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще раз. Крайній. Добре, супер. Тепер іншу ручку поставили, так само витягнули, у нас бока будуть дуже довгі постійно. Ми виштовхуємось макушечкою вверх. Це ваша задача – постійно витягуватись хребтом і безпосередньо макушкою вверх. Іншу ручку за голову ми ні в якому разі не висимо. Потягнулись лікоточком до кисті і на видисі розкрились. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих. Ви повинні відчувати натяжіння в задній частині спини. Зараз я покажу з іншої сторони, щоб ви чітко розуміли, що коли я роблю ось це, я ось так не схиляюсь, я не вишу. Я постійно виштовхую, тим самим забезпечую це натяжіння. Добре? Сподіваюсь, виходить. Розкрились. Вдих і видих. Крайній раз. Супер. Переходжу одразу на іншу сторону і буду робити зі спини, щоб ви бачили деякі аспекти, які допоможуть вам краще зрозуміти вправу. Поставила, накрила, поїхали, вдих, видих. Прям повинні відчувати ось тут натяжіння і деяке тепло. Крайні два. Добре, змінила, виштовхнула, закрила ручку. Обов'язково супроводжуєте кожен рух вдихом і видихом. Я рекомендую робити вдих через ніс, видих через рот, ледь привідкритий.
Крайній. Супер, дуже добре. Поїхали наступну вправу. Тепер ми так само сидимо в русалці або в іншому положенні, ручки поставили перед собою. І дивіться, ось тут у мене просто руки, ну, висять знову ж таки. Уявимо, що перед нами умовна якась стінка, і ми ліктями хочемо дотягнутись до стінки, яка перед вами. Що ми тим самим досягаємо? Якщо ви сидите ось так, тим самим у вас буде можливість закрити передні ребра, вибудувати, щоб таз і грудна клітина були в нейтралі, в одній лінії. І тим самим, для чого ми це робимо? Так? Для того, щоб зберегти біомеханіку тіла. Якщо ви будете розкритими в такому положенні, у вас буде дуже велика компресія на хребті і дуже великий тонус, тобто трохи будете спазмувати ваші м'язи розгиначі спини. Прес в цьому положенні розтягується. І це наслідок гіперлордозу. Ось так частіше всього люди або сидять, або ходять і так далі. Чому це погано? Тому що частіше всього виникають гострі болі в попереці. Ми цього не хочемо, тому ми одразу вибудовуємо нейтраль. Потягнули ручки, і тепер ми з вами будемо рухати грудною клітиною. Закрились, потягнулись вниз ліктями і виштовхнули себе вверх, піднялись трохи назад. Вдих і видих. Зараз працює грудний відділ хребта. На початку буде дуже складно рухати тільки грудним, тому що потрібно, захочеться зробити ось так. І ось так. А ми давайте зробимо контрольовано, настільки, наскільки це можливо. Контролюйте м'язами живота ваше положення і пробуйте робити потихеньку. Вдих, видих. Зробимо ще два. Вдих, видих. Достатньо. Так, переходимо з вами на четвереньки. І тепер перейдемо знов на грудний відділ хребта. А у нас кисті постійно, коли ми стаємо на четвереньки, кисті постійно під плечем, коліна постійно під тазом. Поїхали, опустили грудний відділ вниз, виштовхнули. Що ми тут зараз вчимось з вами робити? Керувати кистями. Коли ви піднімаєтесь вверх, ви тиснете кистями в підлогу. Коли опускаєтесь вниз, ви кисті розслабляєте. Зробимо, відчуємо ось цю різницю.
Добре, ще два. Достатньо. Супер. Дуже добре. Тепер залишаємось в такому положенні, нібито кисті нас виштовхують вверх. І почнемо з вами а, виконувати рух тільки одною ручкою. Тобто, наприклад, ось цією я хочу виконувати. Але при цьому, оп, я не падаю на цю ручку. Тепер я знаю, що я можу виштовхувати себе кистею, утримувати себе і працювати тільки одною рукою. Ми зробимо зовсім трошки. На початку може бути гіперскладно. Давайте ще два рази на цю сторону і на іншу. Цю вправу ми виконуємо під контролем. Як буде не під контролем? Ось так. Коли ми не контролюємо положення тіла, ми прогинаємось надмірно, ми висимо на суглобах. Ми виштовхнули, ми напружили м'язи живота, ми впираємось стопами в підлогу і починаємо виконувати повільно рух. Шість разів дихайте, якщо втомились, відпочили. У нас ще ось ця вправа. І ще одна. І ми з вами молодці на сьогодні. Крайній раз. Добре, достатньо. Супер. І зараз, поки ви відпочиваєте, можете подивитись наступну вправу, яку я буду вам показувати. Ми виходимо з вами нібито в планку, але вона буде трохи модифікована. Ручки, лікоточки під плечима. Потягнулись шиєю, точніше підборіддям, вибачте, до грудної клітини. Зробили видих на видисі, виштовхнули себе ліктями, підняли таз. Зараз ми тримаємо це натяжіння, тобто не падаємо. Підкрутили таз наверх, на видисі, на себе. Опустили, опустили, опустили. На кожен рух ми робимо видих. Я зараз без розмов своїх і пояснень хочу вам просто показати і подихати, як це виглядає. Не завжди вистачає одного видиху і одного вдиху. Можна робити і так, вдих. Давайте разом. Ще раз.
Добре, супер. Ви можете потихеньку піднімати, приймати положення або лежачи на спині, для того, щоб порівняти, в якому стані зараз ваше тіло, чи воно розслабилось, чи стало вам краще. Можливо, ви почали відчувати краще а, ваші лопатки, або грудний відділ сам по собі став більш вільнішим. Спробуйте поспостерігати і відчути різницю. Тут є вправи різної направленості, по-перше, і по-друге, вони є по навантаженню різні. От, наприклад, крайні вправи дві, які ми робили, вони доволі складні. Їх можна починати робити навіть один-два рази, але пробувати контролювати тіло, контроль тіла. Що ми контролюємо? Ми контролюємо положення наших кісток, грудної клітини, тазу. Це гіперважливо, тому що, виконуючи вправи, варіація може бути різна. Але нам потрібно правильне положення і техніка. На це ми будемо акцентувати увагу. Тож, сподіваюся, що вам сподобалось. Це було дуже цікаві і гарні вправи, насправді, на повсякденну активність. В будь-якому випадку я була щиро рада провести з вами час. Якщо у вас виникли будь-які питання, звичайно, задавайте. Я завжди рада комунікувати, підтримувати вас і відповідати на ваші питання. З радістю і теплом. До зустрічі!